Доброго дня вам, шановні слухачі і гості мого каналу. Рада вітати вас в цей прекрасний день вербної неділі. І хочеться, як зазвичай прийнято у народі, в християнстві, сказати: верба б'є, не я б'ю за тиждень Великдень. Я на своєму каналі читаю оповідання, написані мною для вас. А ви слухайте, відпочивайте, будьте здорові, щасливі, багаті. І дуже прошу вас, якщо вам сподобаються мої твори, поставте вподобайку, підтримайте мій канал, бо зворотний зв'язок дуже важливий для автора. Я вже записувала попередньо дванадцять своїх оповідань. Вони є на Ютубі. Можете заходити на канал, читати. Любов Євтушик. Оповідання. Сьогодні я хочу продовжити цю роботу. І читати я буду так само, як і минулі рази, із своїх книжок. Ось книжка «У всякого своя доля» Любов Євтушик. Тут вміщені оповідання, написані на протязі дві тисячі двадцять другого року. Книжечка видана не тиражем, всього декілька десяток примірників, щоб збереглося, не загубилося для нащадків. Розпочинаю я свою книжку оповіданням «Катруся». Спочатку це було оповідання, пізніше я допрацювала і переробила його в історичну повість. Епіграф до оповідання «Катруся». Батько любить своє дитя, мати любить своє дитя, дитя любить батька і матір, але це не те, браття, любить і звір своє дитя.
Але поріднитися по душі, а не по крові, може тільки людина. Це слова Миколи Васильовича Гоголя. Отож, ласкаво прошу, слухайте. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалася Друга світова війна. Ворог наступав із заходу. Першою була захоплена Польща. Саме тоді й проживала в селі Волаєвичі Грубешівського повіту сім'я Петра Сафатовича Шегедіна. Анастасія, дружина Петра, вже мати трьох дітей – Катерини, Йосипа і Володимира. Коли Каті минуло шістнадцять, дівчина стала задумуватися, як заробити копійку, бути опорою для батьків. Вона ж найстарша. Мрії її здійснилися. І в неповних сімнадцять, після закінчення польської гімназії, вона стала працювати вихователькою у Грубешівському сиротинці-інтернаті. Коли Польщу захопили гітлерівці, життя у Грубешеві, як і в інших населених пунктах, містечках і селах, похитнулося. Ворог наступав все далі й далі на схід, а в містечку лунали обстріли, вибухи бомб і снарядів. Тоді стіни сиротинця здригалися, дрижали шибки вікон, ставало страшно. У такі моменти молоденька Катруся кричала: «Ховайтеся, обстріл!» І діти, як по команді, відбігали від вікон, присідали або лягали на підлогу, а старшенькі притискалися до несучої стіни. Життя продовжувалося, і вихованці інтернату вже почали звикати до таких обстрілів. Ішов тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Але одного разу все ніби обірвалося. З гуркотом різко розчинилися двері сиротинця і швидко, миттєво стали на ношах заносити німецьких поранених. Непрохані гості махали руками і жестами давали знати, що треба звільнити приміщення. Але ж діти, нікому не цікаво. «Шнель, шнель!» – кричав один з офіцерів. Катруся злякано дивилася і не знала, що робити. Діточки, як курчата біля мами, обступили її, трималися за спідницю, шукали захисту. Чужинці не давали часу на роздуми. Один із них наставив на дітей автомат, провів ним по гурту, але не вистрілив, дав знати: «Вимітайтесь або смерть». Катруся, З чотирнадцятьма дітьми, переляканими і довірливо вірними своїй виховательці, вийшла зі свого прихистку. У чому були? Часу на збори ніхто не давав. І направилися вони із подвір'я, не озираючись назад. Страх десь подівся, і дівчина, як закостеніла, вела за собою своїх сиріт, щоб жити далі. Раптом за спиною почула німецький оклик. Інтуїтивно Катруся озирнулася. Офіцер махнув рукою, мовляв, підійди. Злякалася. Тремтіли ноги, але вона, приставивши пальчик до губ, наказала діткам чекати, а сама з острахом стала іти назустріч офіцеру. Зупинилась. А він простягнув їй вузличок гречки. Багато років по тому, усе життя вона згадувала цю мить, простягала руки і казала: «Люба, він дав мені вузличок, а в ньому гречка, ось стільки», і показувала дві долоньки пригорщі. Навариш, мовляв, дітям, дав знати чоловік. Катрусині діточки-сироти були різного віку. Хлопчики та дівчатка віком від трьох до чотирнадцяти років. Чи можна було ж нагодувати їх пригорщами гречки? Але ж і на тому спасибі, думала Катя. Сідало сонце і слало по навколишніх полях свої промені, як мереживо. Здавалося, що і небо, і сонячне світило, увесь гарячий обрій, усе-усе у природі дбайливо придивлялося до того гурту діточок, який ішов за Катрусею. Ходімо ж і ми за ними. Йшли пішки до Волаєвич. Наздогнала підвода, і якийсь добрий чоловік запитав: «Куди йдете?» «У Волаєвичі», сказала заплакана дівчина. «А діти чиї?» «Мої», сумно, але твердо мовила. «Сідайте, якось підвезу». Хоч якась маленька втіха, повсідалися, як горобчики, направилися у село, їдуть, а у душі тихо, як у вусі, спокійно, свої. Приїхали. Катруся вела дітей до свого дому. Думала, що